Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні у нас було зраночку дуже сонячно, тепленько, дуже прям тепленько. Я ще зранку вспіла там декілька рядочків томатиків досадити. Але ось я приїхала з Карачунів, їздила, друзі, відвозити яйця на... Ну, мене замовили по 70 гривень, я свої домашні продаю, ну, від курочок. То я відвезла і скупилася. Ось у мій Тайсон. Зараз 12:40. Отака температура. І вже починає накрапувати дощик. Мірочка, мої зірочки, мої куколки, вони чекають вкусняшечку. І найдуся, найдуся, вона найдочка. Друзі, оце безхатня твариночка, годую її. Там, в принципі, ну, дуже багато у нас собачаток таких безхатніх. Дуже дякую вам усім, хто мені скидує на карточку гроші. Ну, так, якось разом і погодуємо їх. Карточка внизу, під відео в опису. Моя картка, моя лічна картка. То ось купила сьогодні кісточки і купила голівки. Ну, курячі. Ось зараз кину, а потім трохи пізніше, ось дощик закінчиться, та я їх піду погодую. На, Найдуська, на, моя зірочка, на. Найдочка прямо оце до хати до мене приходить і годую. Що таке? А, їсть, їсть, бо буває таке, що теж вреднічає. Воно худенька, друзі, бо вона, ну, бігає всюди. Хто може, той і годує, друзі. Якось всю вулицю ми її всім районом трошки підгодовуємо. Там ще цуценятка наплодилися. О, друзі, дощ пускається все більше і більше. Ось квітничок у мене отакого. Груша. Груша оця, друзі, дуже класно зав'язалася. Літня груша. Не пам'ятаю, який сорт, потім вам покажу. В принципі, ті роки я вам усі показувала. І з цього боку, друзі, в мене ось квітничок теж дуже гарно розквітає. Погляньте на хмари. Воно яке чорне, чорне, чорне. Ну, дощик такий пускається, пускається. Так, виноградик. Це в мене ось отакий добрий. Цей не померз, все добре з ним. Так, там в мене воно під пляшечками перчик гіркий, все добре з ним, все там зростає, пляшечки я воно не відчиняла, все воно там зростає добре. Воно, надіюся, вам видно. І з цього боку в мене виноградик. Ось все добре з ним. Розсада, друзі, хто казав, що сьогодні вночі буде мороз, не було в нас ніякого морозу, і я навіть і будильника не заводила, не вставала, щоб подивитися. Як ото було плюс 3, витримала розсада, то я думаю, що на сьогодні на ніч передавали плюс 4, плюс 5, то я так подумала, що вона витримає цю температуру. Ну, воно, бачите, стоїть це, помідорчики. Воно з того боку.
Помідорчики. Бачите, стоять. Все добре, все добре, друзі. Ой, господі, вона понакладала, друзі, оце треба метал здати, бо ну, воно таке не потрібне, ото познімала, щоб воно не це. Декілька огірочків вже воно посходило, я повідчиняла. Томатик монгольський карлик, бачите, середній, щось він трохи пожовтів. Ну, я не знаю, чи то він примерз, чи то йому щось не сподобалось, але далі вже листочки йдуть нормальні. Ну, це мій експеримент у мішках. Це, хто не знає, друзі, я повністю мішок набила, чистила курничок. І оце туди склала оце все, там сіно, солома, послід курячий, потім десь сантиметрів 15-10, може, я насипала обичної землі з городу. І десь сантиметрів 5-7, може, такого купила землю в АТБ, обичну для розсади, і ще зверху такого засипала. І в таку земельку оце я отаково сіяла. Так, вишня, друзі, погляньте, добре. І зав'язала, і ну, далі воно багато-багато, друзі, буде в цьому році. Ця черешенька добре зав'язала, ця молодесенька, а та більш велика в цьому році щось, ну, дуже поганенько, дуже-дуже прям поганенько. Так, воно нарвала, друзі, повен ящик зеленої травички. А це курочки чекають, вони дуже зраночку я їм нарвала, кинула після того, як погодувала вранці. А вони виїли це все. І їжу всю виїли сьогодні. А ні, в тих мисочках ще стоїть, ніколи не доїдають. Я, друзі, годую своїх курочок 120 грамів їжі на добу, тобто 60 грамів на курку зранку і 60 грамів на курку ввечері. Тобто я отаку розрахую, рахую, скільки в мене курочок і от скільки отакого мені потрібно їжі. Водичка постійно у мене, зранку і ввечері я змінюю обов'язково. Там воно великий тазик, бачите, желізний, під навісом, якби отакий навісик я їм зробила, щоб воно не намокало. Там іде пісок і попіл. Десь 50 на 50 отак от я змішую, і вони там купаються, щоб не було шкідників. Це, друзі, треба обов'язково, прям обов'язково це потрібно, щоб потім не витрачати гроші на всякі хімпрепарати і ну, не витравлювати оту заразу, коротше говоря. Друзі, ще, друзі, оце, що в мене залишилось, ще далі я не вирізаю курочок і петушків, бо <clears throat> ну, немає часу, зараз все воно я на розсаді, дуже тяжко. Я сама це все роблю, то ну, дуже тяжко, мені якось ну, трохи не до курочок.
Масян, як завжди, чекає торби, воно, друзі, покажу в кінці відео, що я там купила і по яким цінам. Монгольський карлик ще ось підростає, друзі. Ось просили мене ближче показати, яка в мене розсада у монгольського карлика. Ось, друзі, отака во. Ще, в принципі, почекає. Ще в мене там курничок треба дочистити. Якраз я, може, усі встигну посадити отак от в мішечки. Я їх, монгольський карлик, і в землі висаджувала у відкритий ґрунт. Але я не вважаю, що їх треба чи пленкою, ну, землю зачиняти, чи агроволокном, чи чимось іще. Бо там буде слимаків хтось наскільки. Ці помідори, вони лежать на землі. Ліпше або соломою мульчувати, щоб, ну, їм вдобніше. Я, ну, оці покриття я не признаю, чесно. У мене що полуниця отакого відчинена, потім трохи пізніше, може, якщо буде, я помульчую сіном. Але у цьому році дуже швидко трава заколосилася, я не встигла навіть сіна заготовити. У минулому році я в кінці травня косила, ходила траву і сушила сіно. А в цьому році вже давно одні колосочки, друзі. А колосками не можна вкривати, бо це воно насипеться і буде бур'ян на слідучий рік хтось наскільки. А солома, друзі, у нас дуже-дуже дорога в нашому регіоні, то мульчувати це дуже круто. Раніше, да, я мульчувала солому, купувала, привозили багато мені оцих пакунків. <clears throat> Зараз дуже-дуже зависока ціна, то я не користуюся нею. Дуже, ну, дуже задорого, друзі. Так, томатики усі живі, що тут висаджувала, бо дуже багато, друзі, таких коментарів, я їх повидаляла нафіг і заблокірувала. Ой, померзне у вас, замерзне, на що ви ото таке показуєте, що так рано висадили. Друзі, ну я просто роблю огляд. Я вважаю за потрібне в себе на городі висаджувати іменно в такий час. Тим паче, в мене розсада вже в цьому парнику була, ну, завелика, її потрібно було висаджувати. І, ну, хотіла я чи не хотіла, її просто потрібно було висаджувати. Вона велика дійсно в цьому парничку. Ось вона ще може і тиждень почекати. Але я вже потрохи висаджую. Друзі, я дуже багато вже повисаджувала. Всі помідори поприймалися, все добре. Ось трохи перчику і баклажанів залишилося, ще буду висаджувати. Але тут, бачите, парничок у мене вже майже нічого не залишилось. Це оце величеньке трошки, це мені я племінниці обіцяла віддати, то я їй віддам. А то низькорослі гноми в мене трохи позалишалися. Думала, сьогодні вспіну висадити, але, навірно, ні, бо дощ все-таки пускається і пускається все більше і більше і більше. То от такого Так, ось о помідорчики. Оце я якраз раз, два, три сьогодні встигла посадити. То я вчора висаджувала. Це в мене на відкритому сонці, отакого без сітки захисної. Це в мене томатики йдуть усі з антоціанами. Ті томати, які йдуть чорні або з антоціанами, вони висаджуються завжди під відкритим небом, під сонечком, щоб захисна сітка не була над ними від сонця. Бо, ну, чим більше сонечка получають оці томати, то вони більш корисні, і вони більш, чим більше отого антоціану, чим більше темного кольору у томатиках, тим більше вони корисні. А під захисною сіточкою 60% затінення, у мене ось хатиночка для томатиків, то у мене тут ідуть на початку ті, які будуть сонечко бачити, антоціанові з одного боку і там з другого, а усередині будуть там червоні, рожеві, жовті. Ну, в общем, такого. Отут у мене, це в мене новиночки, я понависаджувала, це теж під відкритим сонцем. Все я не зачиняю з захисною сіточкою. Це в мене ось є хатинка, то вона і є. А, ну, друзі, де получається зачинити, там получається. І огірочки теж, друзі, я зачиняю сонцезахисною сіточкою 60% затінення. Так, зелень. Зелень все добре, бачите. Тут помідорчики в мене сержанти пепери різні. Різні, різні. І там в мене сержанти пепери різні. В мене вся сімейка у цьому році, друзі, є. Єдине, ось один, може, йому капздець буде, оцей сержанта пепера. А так усі томатики всі пережили оцей приморозок, скажімо так. Тайсон, а ну, бігом, бігом, по тропіночкам, по дорожечкам. Друзі, ще ви мене питаєте, в мене собачки завжди ходять по доріжкам. Оно, погляньте, по доріжкам. Пішов, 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 пішов по доріжкам. Я їх не вчила, друзі, вони попросту за мною ходили, то так і ходять. Але буває, як побіжать. Ну, я їх не, друзі, я їх не ругаю, не кричу на них, не б'ю тим паче, бо, ну, я собачок завела не для того, щоб в мене тут все гарно було, шикарно, не шерсті не було, нічого. Я їх завела для того, щоб любити їх. Я їх захистила. Всі мої твариночки, які в мене в дворі, вони підібрані з вулиці, вони безхатні були. Що котик, Масянчик, що Мірочка, що Тайсон. Все це вони були безхатні. І помімо того, я усіх безхатніх собачок, де тільки бачу, я їх годую, я дуже люблю. Так, а тут у мене ряди. Це ще я не встигла посадити, ось тільки два ряди посадила цей низькорослі, це в мене тут будуть. Отак. І низькорослі томати я теж обов'язково, друзі, підв'язую. В мене нічого не лежить, я так не люблю висаджувати, бо коли валяється на цьому, як його, ну, на землі, то дуже багато хвороби чіпляються. Так, смородина червоні порічки, ось, бачите, в мене чистенька, без червоних плям. Друзі, якщо в кого червоні плями, я вже казала 150 разів, але все одно питаєте, питаєте. Я користуюся лише одним препаратом Прованто Максі, раз на сезон його хватає, на 10 літрів розводжу і обробляю. Він системний, він впитується рослиною і він там діє. Листики я не обриваю, оті червоні, вони згодом стають зеленими. Це тля така нападає, галова тля. І згодом листочки розрівнюються і все добре, коротше говоря. Ну, в общем, друзі, на сьогодні дощик після обіду, як передавали, так він оце і получається. Ось, ще раз, друзі, погляньте, небо прям шикардосно таке, прям, <laughs> ну, прям капець. Прям таке темне-темне. Я думаю, що сьогодні вже більше я в город не піду, не буду нічого висаджувати, бо така температура. Так, оця велика черешня, друзі, в цьому році дуже мало. Це єдина деревина в мене в цьому році, яка мало пов'язала плодів. А так всі дерева прям ідеально пов'язали. І, ну, надіюся, що буде, бо багато хто пише синоптиків, що буде ще літо з градом, з ураганами. Ну, друзі, подивимося, що воно буде, як воно буде. Будемо надіятися на все найкраще. Друзі, нам головне, щоб ця війна закінчилася. Дуже-дуже низько вклоняюся і дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю, такий тяжкий час, бо дійсно, дійсно ми кожний день ми повинні їх благодарити за те, що вони там захищають нас так, щоб ми тут щось робили і жили хоч якось, ну, якось отак ось, друзі, як ми живемо, то отак. Друзі, пустився дощ, швиденько позачиняла усю розсаду, щоб дощ не поламав, бо хто його знає, всі отвори спереду, ззаду, і та, і та, і той, і той парничок в мене відчинені, але в мене зачинено лише за того, щоб не поламало дощом саму розсаду, бо хто його знає, що воно за дощ буде. Він то пускається, то притихає, а небо все одно темне. Оно, Мася вже кістку достав, гризе. Ну, в общем, друзі, зараз покажу, що я купила і по яким цінам. Друзі, спродала яйця, просто віднесла, люди мені віддали гроші, у мене тільки під замовлення. Віддала і пішла скуплятися. Зайшла до Наташі з Дімою в магазин, 1001 мелочь. То на Карачунах, самий перший магазин на Карачунах, дуже великий, мені там подобається. Отакий препарат Міравіс на 10 літрів води. Це я купила, я вам вже казала, хочу в цьому році спробувати іменно ним вдруге обробити персик від курчавості. Бо пішли дощі, дуже погана погода.
І оце треба обробити. І там же в тому магазині купила насіння. Смажити буду, сама лускати. Дуже велике, класне відерце, ото таке літрове, пластикове, 60 гривень. Ну, ціна, звісно, така, ну, дуже хотілося насіннячко мені полускати. Далі зайшла в Піцадей, купила піцу, ой, як же вона називається, друзі? Мисливська, 115 гривень. Мені подобається. І ціна така, і смачненька. Мені дуже подобається. То отак. Так, далі. Міра, зараз, почекай. Зайшла в магазин «Апельсин» на Карачунах. Купила голови по 26 гривень, але вони заморожені. Ну, мені потрібно було, у мене вже все покінчалось, і Міра ось скавчить. І там же, друзі, я зайшла, купила отаке печиво, погляньте, таке класне, хрумке, свіженьке, з маком, солоденьке, 140 гривень за кіло. Отут 300 грамів, друзі, погляньте, таке величезний пакунок, 300 грамів. Клас, буду купувати. А, це я ще, друзі, ще я отаку жменю ще з'їла, поки в маршрутці їхала сюди. Так, потім зайшла в Салтіковський магазин, хотіла купити, накупляти багато кісточок, але вже останні, що залишилися, і вони вже не по 2 гривні, а по 9,90. Ну, отакі во, отакі, що залишилися. Оце я купила. На, Міра, на, господі, на. Це я і своїм, і безхатнім зараз порубаю, бо там цуценятка. На, Тайсон, на, зірочка, на. Мася, ну ти ж вже гриз. Так. Ну, в общем, а, ще, друзі, я трохи там по дорозі повіддавала. А це хочу цим цуценяткам, що у нас білочка наплодила собачаток. Ото три цуценятка, білка, тут дружок, в общем, ми так поназивали їх, ото Найда. І, друзі, ще в «Апельсині» купила три огірка. 88 гривень за кіло. Ну, дуже класні, свіженькі, отакі. Отакі я три штучки купила. Класні, класні, смачні. В АТБ купила каву, як завжди, 30 гривень, це з молоком американо. Мені подобається. І стаканчики я завжди залишаю на розсаду, потім розсаду в них висаджую. Дуже вдобно. А, і, друзі, мені потрібна була олейна, я купила, вона зараз на акцію. Така 3-літрова баклажка. Зараз, друзі, скажу скільки. 253,90, бо в мене вже там закінчується. А, і, друзі, цей, на акції була цей, Кока-Кола 38,10, двохлітрову я купила, друзі. Оце отаку во. Друзі, <laughs> друзі, вже якась нова, ось, бачите, етикетка. Це я люблю Кока-Колу пити з піцею. Ото мені подобається, коротше говоря. Так, далі купила три бананчика. Банани коштують 71,89. Ось з кожним днем щось дорожають. Але три штуки там залишилося, я їх і забрала три штуки. І купила яблучко. Яблучко Red Chief 30, ой, 53,95. Ось отаке во.
Ну, воно таке не дуже, звісно, але мені так хотілося, оце я трохи купила. Бо там другі яблука, ну, такі поганенькі, коротше говоря, були. А цибуля зато сьогодні дуже класна. 28,89. То я отаку купила. Це, ну, стара цибуля для смаження. Ось. Ніде не гнила, не м'яка, класна, дуже класну цибулю в цьому. Ну, оце іменно сьогодні в АТБ викинули, то дуже класно. Потім, друзі, вафлі мої самі найулюбленіші, отакі рошеновські. Я, в принципі, всю рошеновську продукцію дуже полюбляю, майже всю. Вони на акції сьогодні 47,60. Отаково. Невелика акція, вони 50 з чимось, ну все одно. Я їх і хотіла купити, я б без акції їх купила, ну, дуже мені дуже захотілося. Кефір, друзі, треба було мені купити. Просто хотіла попити оце з печивом. Отакий я купила. Він був теж на акції, друзі. Це однопроцентний фірма. Я полюбляю цю фірму, дуже полюбляю. 50 гривень 90 копійочок він отакий на акції. Потім в мене вже закінчилась, собачкам я варю каші. Оце голови буду з кашами варити, з крупами. Дві пачки кілограмової перловки я купила. Перловка, друзі, коштує 21. Ой, ні, ну да, 21,90. А пшенична 17,90. Оце теж я і таку, і таку, друзі. Ой. І пшеничну купила дві пачки, і перлову купила дві пачки. Це я собачкам буду варити. І трохи завжди додаю рису або гречки. Ну, трохи. Вони чисто рисову не їдять і чисто гречану не їдять. Їм треба оце пшеничну, вони дуже-дуже таке полюблять. Ну, друзі, вроді всі ціни я вам сказала, все, що я купила, показала. Ну, і вже, друзі, ось, погляньте, закінчився дощ. Ну, сьогодні Міра, воно костомаку гризе, Тайсон кинув, ось, не хоче, тільки хвостом тіліпає, да, Тайсон? Моя зірочка, хвостиком тіліпає. Ну, Тайсон, хоч і такий смесь бойцовської собаки, але він не гризе кості. Він, видать, з маличку таке не їв, то він більш м'яке щось їсть. Ну, нічого, я зараз йому на головки розморозиться. Каша там в мене ще з домашньої курочки є, то насиплю. Ось, погляньте, курочку повиїдали з каші, а кашки трохи залишають. Ну, таке буває в них. О, вже сонце, друзі, потроху у нас з'являється. Зараз курочкам дам травички. Друзі, всім велике дякую. Люблю вас, ціную за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що підписуєтесь, за те, що радите, розповсюджуєте мої відео. Дуже-дуже вам за це вдячна. Ну, погляньте, тільки но було все затягнуто, дощара лупив. Це вже знову сонечко. Друзі, Напишіть, хто з Криворіжжя, з других кінців нашого міста величезного, яка у вас погода. Бо у нас Кривий Ріг дуже-дуже великий і часто буває, та не часто, мабуть, завжди таке буває, що в одному кінці міста сонячно, в другому місті дощ великий йде. Ну, також, щоб по всьому місту прям таке було однакова погода. У нас такого не буває. У нас завжди якось такого, бо дійсно місто велике. Все буде Україна, друзі, все буде добре. Будемо надіятися на наших добрих захисниць та захисників, що переможемо. Перемога за Україною. Слава Україні! Люблю вас, друзі!